Якби можна було лише кількома словами зазначити, що таке шквал сьогодні, які б це були слова? От три характеристики.
Ну, скажімо, надійність, бо де працюємо, ну, хлопці там задню не дають. Впертість. Ну і інколи така десь на грані з дитячою безбашеністю. Тобто до всіх поставлених задач стараємося, ну, і хлопцям донести, і щоб вони виконували, деколи не, не, ну, не стандартними діями підходити, а такими, щоб, ну, щоб задача була виконана і максимально вберегти хлопців.
Скажіть, будь ласка, що можна розповісти, які основні а, типи завдань виконують наразі хлопці?
Ну, якщо з самого початку створення десь дійсно було більше використовувалось там батальйон «Шквал», як і зрештою всі штурмові, на той момент їх не було так багато бригад, там батальйонів, що це дійсно десь відбити територію, відновити позиції, зачистити, то, ну, на даний момент є навіть таке, що потрібно там посидіти в обороні, що не тільки зачищати і штурмувати, то є, що особовий склад так знаходиться і в обороні, і на штурмах. Тобто абсолютно всі ті самі задачі, що в інших штурмових батальйонах.
Мотивація от у бійців шквалу і у інших військовослужбовців. Чи є якісь відмінності, от особисто ви помітили?
Ну, якщо мова йде, що за тих хлопців, що там двадцять другий двадцять третій рік були мобілізовані, там двадцять другий тут взагалі можна слово мобілізований не вживати, це як більше як всі як добровольці були, то десь вже під кінець двадцять четвертого двадцять п'ятого більш-менш мотивовані, менше мотивовані мобілізаційні. Ті, що, ну, що хлопці приходять після мобілізації, вони менш мотивовані. А шквал, так чи інше, це люди, якщо їх призивають, ну, там, з колонії, з, з тюрем, вони першоначально йдуть на контракт і вони розуміють, куди вони йдуть. Відповідно, мотивація, не скажу, що в них зашкалює, але частково більше.